Вже потім в Україні вона додає транспортні витрати. Якщо купувався автомобіль в Польщі, це 100 євро. Якщо країна, яка не межує з Україною, це 200 євро, це там друга зона, так називають. Третя зона — це Бельгія, це 300 євро. Але автомобіль доставлявся лаветою, і там плюс-мінус вони порахували митниця 400 євро. Вони зробили транспортні витрати, добавили. І після того, як автомобіль вже приїхав в Україну, ми підготували всі документи, він заїхав на митний термінал, де митники його оглянули повністю. І що цікаво, коли ми розпочали процес митного оформлення цього автомобіля, митниця вона не хотіла по цій ціні пропускати автомобіль. Чому? Тому що ми подали всі документи, митниця каже: цей автомобіль, якщо дивитись по таблицям, він йде трохи дорожчий. Його оціночна вартість мінімум 1700-1800 євро без транспортних витрат. І митниця каже: давайте ми додамо ці витрати, там клієнт ваш має доплатити 8 тисяч гривень митних платежів. Ми на це категорично не погодились, тому що всі документи у нас були офіційні, і ми знали, навіть якщо митниця дасть нам картку відмови, ми будемо оформлюватись по 55 статті коригування митної вартості, і в майбутньому ми в митниці виграли цей процес. На що далі нам митники сказали, яким чином це все оформлювати. З однієї сторони, їм треба піднімати платежі, щоб їхнє керівництво в Києві бачило, що вони працюють. З другої сторони, вони розуміють, що якщо вони відкоригують митні платежі, то ми подамо в суд і ми потім справу цю виграємо. Так, це буде проблема. На чому зійшлись? Митники сказали: добре, ми вам порахуємо, ми подали довідку транспортні витрати 300 євро, митники кажуть, ми порахуємо 400 євро. Клієнт погодився, там була переплата 1000 гривень, не більше, тому що щоб з ними не тягатися, але вони все ж таки своє трохи зробили. Але якби ми погодилися б на їхні ізначальні, так сказати, умови, ми переплатили по 8 тисяч гривень, якби йшли б по цим таблицям. Отже, бачите, як добре купувати автомобілі в офіційних продавців, коли є офіційне підтвердження ціни, тоді можна за цей автомобіль воювати і у вас не буде жодних проблем. Ви його розмитните повністю офіційно, повністю легально. Повністю всі витрати по цьому автомобілю. Авто коштувало, як ви бачите, там ми переводимо в долари, 1600 доларів. Доставка в Україну лаветою склала 400 доларів, митниця 2900 доларів, сертифікат на автомобіль 70 доларів, перша реєстрація 100 доларів, разом 5070 доларів. Це у нас Opel Astra 2010 року, 1,9 дизель. Чи гарна ця ціна, чи не гарна ця ціна? Враховуючи пробіг автомобіля 248 тисяч кілометрів і його стан, це гарна ціна. Чому? Тому що якщо ми дивимося аналогічні автомобілі на сайті Авторія, там вони стартують